Експериментуємо з рецептами з Тіктоку, день другий. До 22 років я абсолютно не їла суші. Не знала, які вони на смак, де й постійно наша мама теревенила про те, що це отруєння, це сира риба і бла-бла-бла-бла-бла. Але мій чоловік якось пригостив мене доставкою дуже свіжих, класних суш, і з того моменту вони мені полюбилися. А особлива любов з ними сталася, коли я вперше спробувала темпуру. Або суші-бургери, або роли. Це взагалі те, за що я можу просто віддати все, що завгодно. І заклади такої кухні я знову ж таки оцінюю за темпурою, за цими суші-догами, суші-бургерами, тільки так. А чоловік мене в цьому не розуміє, хоча і купляє для мене якийсь там суші-бургер, наприклад, з мого улюбленого поківею. Але сьогодні не про це. Останнім часом в інтернеті дуже багато натикалася на такі рецепти, наче вони прості, створити суші-бургер або суші-кульки з простих інгредієнтів, які завжди є в холодильнику. Тому я і вирішила спробувати це. Як бачите, в рецепті показую все покроково, і воно дійсно мені сподобалось. А от залишки я вирішила зробити щось таке, типу суші-запіканку з сирною шапочкою, як в тих самих суші-закладах. Ну, що я можу сказати? Це не страва, це просто мрія. І ви спробуйте.